Всім привіт, друзі! Вийшла на коротку прогулянку. Трошки познімати вам знову свого містечка. Сьогодні така погода класна, сонячна, але в нас вже дуже холодно стало. Дуже несподівано, десь плюс 3 градуси для півдня Уельсу. Це холодно. Ось це в нас будівля центральної нашої міської ради та центральної бібліотеки. Це будівля наприкінці 1800-х років була побудована. І ось тут у нас така захудала ялиночка бідненька з 5 кульками зверху і однією гірляндою. І ось бачите, як вона нахилилася, яка вона кривенька. Це в нас коли великий шторм Дарак був, оцю ялинку майже зламало. Але вистояла, сподіваюся, вона не пропаде і ще буде далі нас радувати. Ось така симпатична в нас тут площа. А я знімаю для вас новеньке відео. Коротеньке буде вставочка у влозі, просто з мого містечка. Сподіваюсь, вам буде цікаво, ви будете на неї чекати. Всім чудового дня!